Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі нове надходження. Автомобіль Renault Megane дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом один і п'ять літрів на сто десять кінських сил з механічною коробкою передач. Офіційна, не фарбована жодна кузовна деталь. В наявності сервісна книга. Всі Т О пройдені на офіційному дилері. Комплектація ZEN. В комплектації задній парктронік, денні ходові вогні, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, магнітола з сенсорним екраном, ю ес бі, блютузом, гучним зв'язком, мультикермо, круїз-контроль, пробіг сто двадцять одна тисяча, датчик світла, датчик дощу, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в гарному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. Огляд ел еф пе автомобіля Renault Megane дві тисячі двадцятого року випуску.
Заднє ліве крило сто п'ятдесят вісім, сто тридцять три, сто сорок п'ять заводське фарбування. Задня ліва дверь сто сорок шість, сто сорок шість заводське фарбування. Передня ліва сто сорок шість, сто сорок п'ять заводське фарбування. Крила передні тут пластикові. Капот сто п'ятдесят чотири, сто сорок один, сто п'ятдесят сім заводське фарбування. Лобове рідне. Передня права дверь сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять заводське фарбування. Задня права сто п'ятдесят, сто п'ятдесят заводське фарбування. Заднє праве крило сто тридцять сім, сто тридцять, сто сорок сім, сто тридцять сім заводське фарбування, дах сто тридцять сім заводське фарбування, багажник сто сорок п'ять, сто шістдесят два, сто сорок заводське фарбування, ця частина пластикова. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь.